Друзі, всім гарного дня! Сьогодні у нас в роботі дев'яносто дев'ятка. Це мій клієнт, приїжджає, приїжджає до мене на обслуговування, приїхав на чергове регулювання клапанів. Ось так працює наш двигун. Будемо дивитись, чому так. Чути, що підтравлює, прям троїть. Так, машинка наша вже розібрана. Зараз у неї воздушні процедури, остиває двигун. Так, покажу вам, в якому стані свічки. Бачите, четвертий сальник в четвертому циліндрі тече, різьба повністю мокра. Третій, вторий претензій немає, в принципі, і перший також. Різьба в маслі, електрод також в маслі. Тут все чисто, все чітко. Ніяких претензій немає. Буде рекомендовано заміна сальників клапанів. І краще не затягувати з цим. Так, чекаємо. Що ж, друзі, починаємо регулювати клапани наші. Значить, перший циліндр, перший клапан повинен бути скільки, як всі знають, нуль тридцять п'ять. Без регулювання машинка проїхала десь тисяч п'ятнадцять орієнтировочно. Тобто в тому році людина приїжджала до мене. Беремо щуп наш. Ну, бачимо, що це не нуль тридцять п'ять аж ніяк, нуль десять. І що і не проходить взагалі. Клапан зажатий повністю. От одна із причин, чому лізуть пропуски зажигання і випадає у нас один циліндр. Дай Боже, щоб у нас не згорів клапан. От, ну, після регулювання заміряємо компресію. Тому, друзі, вчасно обслуговуйте Г Б Ц і не буде ніяких проблем. Так, і що у нас? Дістав я шайбу. У нас шайба тут уже два сімдесят п'ять. Тому зазор ідеальний нуль тридцять п'ять у нас уже не вийде виставити. Поставимо мінімальну шайбу, це два шістдесят. І то перевіримо, чи не буде розпредвал черкать об стаканчик. На жаль, тут уже, скоріш всього, потрібно буде ремонтувати Г Б Ц. Інтересний факт, друзі, продовжуємо далі. Вторий клапан, впускний, повинен бути нуль двадцять у нас. Так? Беру щуп нуль десять, нуль десять і перевіряю, да? А нема зазору. Клапан зажатий також. Клапан зажатий. Свічки почищені та готові до установки. Поправив зазор, але він був тут в ідеалі. Ось такий мають вигляд тепер свічки. Все, друзі, закінчив я з автомобілем. Що можу сказати? Так, став працювати краще, але все рівно пропуски у нас по первому циліндру йдуть, так як у нього і слабша компресія, і, ем, і зажатий клапан. Тобто зазор у нього там все, що я міг зробити, видавить, це нуль двадцять п'ять і шайба три п'ятдесят. Це самий граничний предел, який вже, в принципі, треба ремонтувати. Отак працює машинка. Працює на автомобілі, трошки чути клапана в направляючій, але це ще не смертельно. Смертельно те, що потрібно міняти сідло.
Ось так. Покажу вам, друзі, по закінченню, що у нас вийшло з регулювачними шайбами і зазорами. Значить, перший клапан випускний, зазор нуль, да, шайба два сімдесят п'ять була. По закінченню я вивів зазор нуль двадцять п'ять, хоча це вже неправильний зазор, да, і шайба два п'ятдесят це самий мінімум, який можна було тільки поставити. І то це вже ризиковано, тому що шайба фактично заподліцо із стаканчиком. Так вже нельзя, але людина сказала, що в майбутньому, ну там день, два, три буде знімати голову, буде робити. Так. Вторий клапан, зазор також нуль, це впускний клапан. Я був дуже здивований, що впускний зажався нуль. От, по закінченню три шістдесят шайба, зазор нуль двадцять. Тут зазор нуль десять, нуль двадцять. Випуск теж зажаті клапана, да? Ну, шайби ще досить непогані. Да? П'ятий в ідеалі був, шостий, сьомий, нічого смертельного кримінального, все нормально. І восьмий також е, нормальний зазор. Проблема в двох циліндрах, перший і вторий. Щось або газові форсунки е, льють, не доливають, ну якась проблема є. Тут клапана просто горять. Ви ж дивіться, всі клапана, всі чотири клапана фактично зажаті. Зажаті. І тільки по двох циліндрах. Тому є проблема із газовими форсунками. Е, компресія. Перший циліндр вісім, і то єлі-єлі, там сім і п'ять. Е, це вже мало, будуть лізти пропуски сто відсотків. І так воно і є, в принципі. Тут десять, десять, дванадцять. От, е, скажете, якщо машинка у тебе на обслуговуванні, постійно регулюєш клапана, то чому, чому так, чому так, чому довело до такого стану? Скажу вам все просто. Рекомендації я завжди залишаю. Ще прошлого разу, як я регулював клапана, я казав вже, все, це остання регулювання, вже потрібно вскривати, в принципі, голову. Ну, всі ми, і я в тому числі, ми їздимо до останнього вздоха, до побєди, так сказати. От і тут вже доїздились до фіналу, вже все, вже далі нема куди, потрібно знімати Г Б Ц. От. Також було рекомендовано останнього разу, коли людина була на регулюванні, що клапана зажимаються, що, що пробіг десять тисяч – це потолок і треба перевіряти зазори. Ну, звісно ж, ніхто не слухає, їздять там п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч кілометрів без регулювання клапанів на Г Б О, яке ще, скоріш за все, неправильно настроєне. І ось вам результат, клапана зажимаються. Тому, друзі, якщо е, слухаєте майстра, якщо довіряєте йому, прислуховуйтесь до рекомендацій, тоді набагато дорожче виходить. Тому, друзі, ось так. В даному випадку людина проїхала трошки більше п'ятнадцяти тисяч без регулювання і клапана зажалась. Предыдущого разу точно така сама ситуація була. Е, трошки більше п'ятнадцяти тисяч і клапана також були зажаті. Було рекомендовано от вісім-десять тисяч, давай на регулювання, давай перевірять, бо згорять клапана і будуть винить майстра, хто регулював.
Ось так, душу і злив, так сказати. Будемо працювати далі. Всім гарного дня, друзі. Не ламайтесь, слухайте майстрів або хоча б прислуховуйтесь до рекомендацій. І буде вам щастя. Всім удачі, до побачення.